Ресторан української кухні "Гопак" святкує своє 18-річчя. Розташований він у Львові на вулиці Науковій. Розпочиналася історія цього закладу із маленького вагончика, де смажили найсмачніший шашлик у місті.
У нас навіть не було парковки, але вся територія перед вагончиком була вщент заставлена машинами. Люди з'їжджалися з усіх куточків міста заради нашого шашлика. З роками наш шашлик залишався незмінно найкращий, а ми змінювались, збільшували територію, добудовували зали і, звісно, вкладали душу у кожен куточок.
Зараз у ресторані "Гопак" працюють чотири зали на першому поверсі, великий літній двір і три зали на другому поверсі. Кожен зі своїм характером, тож гості можуть обрати зал до вподоби для свого свята. У "Гопаку" святкують хрестини, дні народження від 1 до 90 років, весілля, розписки та просто вечори для душі. Гості настільки облюбували цей заклад, що повертаються сюди знову і знову.
Ми, напевно, єдиний заклад у Львові, куди дівчата приходять на підборах, потім скидають їх і танцюють босоніж у вихорі щастя. У нас відбувається справжня народна забава з улюбленими українськими піснями. Люди всі в загальному хороводі співають, танцюють, святкують, відпочивають. І це настільки душевно, настільки щиро і затишно, що я думаю, саме за цим гості повертаються до нас знову і знову вже всі ці роки.
Серед секретів успіху цього закладу – любов до української культури.
Завзятість, незламність і велика любов до українського етносу і всього української культури в принципі. У нас команда віддана справі. Ми просто йдемо до цілі.
З нагоди свого 18-річчя команда ресторану "Гопак" подякувала своїм гостям за довіру та пригостила їх святковим тортом.
Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня струнко грай, грай, грай.